Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу зробити такий відеоогляд фонаричків з Аврори. Купляв по акції, ну, як бачимо, трошки коробочки порвали, там десь хтось оглядав їх. О, та, так, такий трошки стан. Але хочу зробити відеоогляд. Купляв їх по акції по двадцять дев'ять гривень всього-навсього. Так, розпакуємо один. Такий. О. Якщо вийде, то ціленьким. О. Так, розпаковуємо. Покажу який фонаричок, і потім буде, коли вже ніч, будемо тестувати їх. Так. От як бачимо, фонарички йдуть на зарядці, на акумуляторах. В них всередині встроєний акумулятор. О, як бачимо, от світить. Має такі два режими. Тут світить і тут світить. Заряджається від ю ес бі. От такий штикерочок. Так, ну що, ось такий фонарик. О, потім протестуємо і подивимось, який краще буде світити. Так, і ще два таких однакових, то розпакую я оцей, а цей хай вже буде покамість. Ну, на тест візьмемо і теж попробуємо їм світити, але вони ідентичні. Так, теж зарядка, але тут вже йде він цікавіший, зарядочка ось тут. О, так, світиться. Ще, походу, кнопочка світить, ну вже потім покажу так. Ось світить так, світить так. І так, і має ще режим стробоскопа. Зараз. Ото, але, от як бачимо, камера так не передає. Так, ну що ж, ось такий фонаричок. Що один, що другий купувався по двадцять дев'ять гривень всього-навсього. Я вважаю, що ну, по дизайну виглядає файно. Ну, ще буде ніч, протестуємо, як вони світять. Ну, я думаю, що має світити файно. Так. Ну і цей такий самий. Розпакую, теж покажу. Так, з якої сторони краще. Ось такий самісінький, теж зарядочку має. Так. Теж. Теж не буду доставав з кульочка. Купував я їх в Аврорі. От, бачимо, світить класно. О, так, що, що дивимось далі. Ще потім протестую, як світять. О, так що дивимось далі. Так, ну що, вже от зараз ніч. О, фонарі світять. Так, от показую один фонарик і другий. Так, пробуємо цей білий. От як бачимо, як він світить. От досить непогано світить. О, зараз підемо ще на... Подивимося, як він буде вдалечині світив. О, як світить ця бокова штучка. Ну, я думаю, непогано. Так, а ну попробуємо цей інший.
Ну, цей теж прикольно, ну, але зараз так, у нього ще там є режими ще яркіше. Ну він, походу, яркіше за тамтого світить. І так класно, як бачимо, кнопочка світиться. А ну, порівняємо. Так, білий і той. Ну, той ярче. А ну йдемо зараз подивимось, як буде вдалечінь світити. Так, дивимось далі. Так, ну що ж, пробуємо. Так, як бачимо. Оцей білий фонарик. Ну, досить непогано світить, далеченько. А ну на там той, ну, ну це ярче. Це буде поярче, но там той як то чуть-чуть дальше. О. Але я вам скажу за такі гроші, що один фонарик, що інший. Класні, виходить. О, так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал і всім до нових зустрічей, і всім па-па.